Дзвінку колядку для вас співає, веселих свят вам щиро бажає, веселих свят вам щиро бажає, щастя й здоров'я і без тривоги, хай вам дарує Різдво Христове, хай вам дарує Різдво Христове.
Добрий вечір, дівчатонька, рада вас вітати, бо вже час, мої голубки, вечорниці починати.
Добрий вечір, господиня, славна молодиця. Чули, що у цій хатині будуть вечорниці. Добрий вечір у вашій хаті. Будьте здорові, будьте багаті.
Дівчатка, а чому ж ви самі, а де ж ваші хлопці?
А ми й самі не знаємо. Вони на вечорниці разом з нами збиралися, та по дорозі десь загубилися.
От дивина, і як так могло статися, що наші козаки та й загубилися? Та ви не сумуйте, сідайте до роботи та заспівайте дзвінку пісню, а на ваші голосочки вони неодмінно прийдуть.
Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, смачних калачів у вашій печі, смачних калачів у вашій печі. Ой, щедрий вечір, ой, добрий вечір, багатства газдам по самі плечі, багатства газдам по самі плечі.
Пустіть до хати козу волохату.
Ну, добре, хай заходить.
Добрий вечір вам, чи раділи нам. Ми не самі йдем, ми козу ведем, го-го-го, коза, го-го сірая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому. Дід козу веде, а вона не йде, дід козу мішками, а вона ріжками. Ось!
Добрий вечір вам! Ведем козу вам!
Відкіль ця коза? Звідки дереза?
Наша кізка з України знає мову солов'їну. З крутими рогами, з довгими ногами. Вона об'їздила весь світ. Була в Венеції, в Ухані та повернулася нарешті на землі рідні і жадані.
В Ухані? Ви хоч вакциновані?
Ну а як же? Зараз додаток Дія запущу.
Я коза периста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю, зі святом всіх вітаю.
Ой, візьмися коза.
Добрий день, дідусю.
Дуже добрий день, чудовий і незвичайний. А чи знаєте ви чому?
Звісно ж знаємо. Цього дня народився Ісус Христос Спаситель усього світу. Ми щороку сповіщаємо людям про цю радісну новину. Я колядка, а це мої нотки.
Ой, вибачте, щось не впізнав вас. А чому вас так мало?
А це тому, що ми не всиділи вдома і порозбігалися хто куди. А зараз намагаємося зібратися докупи. Може, ви нам допоможете знайти інших нот?
Зараз щось придумаю. А поки поп'ємо чайку з медком. Його влітку робили з квіткового нектару мої бджоли.
Розповідь пасічника зацікавила усіх, а особливо колядку, адже вона ніколи не бачила ні бджілок, ні квітів, бо взимку їх не буває, а влітку колядка спить. Влітку, кажете, дідусю, всі бджілки гудуть у лузі, може, й нотка тут гуляла, квіти запашні збирала, раптом меду захотіла і у вулик залетіла.
Зараз перевірю. Не ображайтеся, піду на пасіку сам, бо ваша дзвінка компанія може ненароком побудити моїх бджілок, а їм треба добре відпочити після важкої літньої роботи. А ви поки пригощайтеся.
Бажання всі збуваються, а під новий рік ялинки прикрашаються. Цей новий рік зустрінемо щасливо, цей новий рік це справжнє диво, а під новий рік бажання всі збуваються, а під новий рік ялинки прикрашаються. Цей новий рік зустрінемо щасливо, цей новий рік це справжнє диво.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Христос рождається!
Людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю. Ми принесли тобі дари. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.